Кожна пора року має свої характерні особливості: колір, аромат, настрій.
І якось виходить так, що осінь завжди найяскравіша та найбільш насичена.
Тільки ця пора року дарує нам таке багатство кольорів і відтінків, якими ми розфарбовуємо сіру буденність.
Недарма осінь називають золотою, особливо в жовтні, адже саме цей місяць поєднує в собі багряний дотик пензля, який наповнює душу теплом та затишком.
Осінь завжди особлива, бо має щось магічне у своїй силі.
Яскрава і затишна, романтична і журлива, щедра і мінлива.
Осінь — невичерпне джерело натхнення.
Мабуть, саме тому у першу суботу жовтня ми і відзначаємо таке особливе свято – свято всіх освітян.
І сьогодні наша творча родина вітає ерудований та професійний колектив
Кременчуцького льотного коледжу Харківського національного університету внутрішніх справ
з Днем працівника освіти України!
Всім привіт! Зі святом всіх освітян нашого коледжу!
Ми пишаємося, що нас навчаєте саме ви.
Ви навчаєте бути людьми, а це найголовніше.
Ви саме той фундамент, на якому будується освітня фортеця.
Зі святом всіх, хто обрав сенсом свого життя навчати.
Ми вас любимо!